Ось зніму вам зразу другу частину, тут, де ростуть ось цимбідіуми. Друзі, ну цимбідіуми, звісно. Ну, у них ціна, соответственно, 299, 999. Ну, звісно, треба відважитися на те, щоб його купити. Треба <laughs> набратися відваги, бо не так просто його купиш, донесеш, та місце поставити. Ну, вона ж ось, дивіться, яка огроменна. Ось огроменна, преогроменний кущ. Дивіться, який кущ сяра. Воно в такому горшку. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Шикарнющий, шикарнющий. А ось тут трошечки дешевше. 1299, рожевенький. Ось отакий маленький. Ось він такий гарнюній. Теж так до себе. Ось який шикарнющий. Ох, як вони мене соблазняють, я вам не можу передати. Ось. Листочок прибрати, ось подивіться. Друзі, як він мене соблазняє кожен раз. Якби ви знали, як я себе стримую, щоб оце його не купити. <laughs> Якби вони не продавалися, <laughs> я б спокійно відносилася. У мене сьогодні був план заїхати подивитися зігопеталуми. Вони є на вивоз, там, де я отримую Sky Orchid, у них є зігопеталуми. Ой, боюся, щоб цей не впав, так близько стоїть з краю. Ой, затолкаю його туди всередину. Гарнюній. І це крупний, крупний, цей білий дотягала його подивитися. Так, а ось який. Ось який. Загляну всередину разом з вами. О, отакий. Гарний. Друзі, ну так. Біля цимбідіум, звісно, душу одведеш. Ну, цей красунчик величезний, цей 299. Ці маленькі розовенькі 1290, а ці 2290. Вони високі, превисокі. Цей зеленкуватий, гляньте, який. Да? Як це заболієш одним кольором, одною квіточкою, то треба обов'язково буде купити, бо не зупинишся на одному. Так, ось так воно. Цей куточок. Ну, ось далі фаленопсиси, дивіться. Ось такі, такі.
Ці з краю, то тут хорошо їх видно. Отак вони виглядають. Назв я вам не кажу, бо їх таке море, що навряд ли, що вам всі спеціалісти розкажуть їх і назви. Це треба подивитися, піднімати горшечки. Буває так, що на горшечках написано назви, а так і не дуже. Ось дивіться, яка цікава. На зеленому фоні п'ятнишки тігрові. У мене вже такі багато п'ятнишків. Я вже зняла вам відео, показувала, скільки в мене в крапочку котів, ягуарів і леопардів. Всі вони в крапочку. Щось хочеться такого спокійнішого. Ну от, теж дивіться, скільки вже є. Ми там пройшла, я вам показала трошки. Тут показала. Їх усіх же ж не обійдеш. Ось який со сплешами мімозник. Ось о, щось цікавеньке. Ось гляньте, яка маленька, дрібненька квіточка розкрита. Ну, задом наперед. Щас я її попробую розкрити. О, тепер трошечки видно. І тут і біленького видно зразу. Біленького і оцього красивенького. Виглядає така. І така вона. Тут вони квіточки невеликі. Знову цим відео. А ось, о, дивіться, який. Ох, обалденний. 1949, друзі. А ось жовтий. Гляньте, такі запахи пахнуть, пахнуть. Так, оце в нас йдуть епіпремнуми, ось разнокольорові. Дивіться, які варігатні. 349, я вам зразу і це не показую, де що. Епіпремнуми, епіпремнуми, разні, разні. І варігатні, і отакі, і отакі. Так, і з цього боку. А от іще, дивіться, стілаж орхідей. Ну, бачите, тут у них море, море орхідей. Ну, я ж кажу, що я приїхала подивитися з зигопеталами. В цей час, якраз, коли в мене день народження в січні місяці, вони якраз цвітуть і їх привозять. Ну, я не бачу, щоб вони були в продажі. Їх тут нема. Ось такий Санта-Клаус, що є з бородою Дід Мороз. Ох. Так. Так, показую вам трошки, друзі. Не буду вам витягати, вам корні показувати, все одно.
Є що вибрати. Бачите, тут дуже їх багато, вони одинакові, і можна кому треба приїхати і вибрати просто тут по корнях, тоді дивитися, піднімати і роздивлятися. Оцей жовтячок. Ох, і красивий, ох, і красивий. І в нього два цвітоноса. Це по два цвітоноси, значить, вони будуть не дешеві. Це нікому не бачу взагалі. От такі гарнюні. Отакі мені подобаються. Оці високі. Ой, коли починаєш тільки ними увлікатися на російській мові, на українській, не пам'ятаю, як слово називається, то тоді тільки можна вибирати вже, я кажу, як ми вибирали з дочкою по кольорам. Ага, сьогодні ми купили білий, потім приїхали іншим разом, купили жовті, потім якогось зеленого кольору. А зараз вже придивляєшся, ага, такі є, такі похожі є, одинакового кольору вже не дуже хочеться купляти. Так, друзі, ну що, вон там, бачите, горшки, які в нас, то теж, от бачу, ніяк не можу українські слова, російське іскусственне, це квіти. Так, вон дивіться, які гарні спатіфілуми. Ой, здоровенні, приздоровенні. Ну що, друзі, я вам покажу ось весь зал оцей зразу одним об'ємом. Подивіться. Оце, вон тут аглаонеми. Це в нас іде, оце щось не пам'ятаю, не вже стріліться, аж зараз не знаю, хто це. Листки здоровенні. І це, да, мені здається, що це стріліця, не бачу я. Так. А, філодендрон, друзі, це філодендрон. Ось філодендрон, бачите, який огроменний. Оце такі листки, ох, і красота. Красота на всю кімнату. Одного як поставиш, то й буде на всю кімнату один. Ось такі от, о, філодендрони, огроменні, огроменні, ахаха. Ахаха. А вон монстери. Згадала, що я вам хотіла сказати, оці з розрізними листячками монстери. То манюнька була монстера. Вон там повно фікусів, драцен, знову фікуси, мухоловки всякі. О, покажу вам свої оцих цікавих рослин. Мухоловки це ці. А ось маленькі заміокулькаси. Зензі маленькі. О, дивіться, які ось башмачки. Мухоловки, гляньте. Непентес. Називається це непентес по-научному. О, будете знати.
Венерина мухоловка. Така вона. Ось таким цей кувшинчик відкриває ротик, туди, куди заповзає мушка, і там воно його перетравлює. Ну і тут іще такі мухоловочки всякі. Отакі, отакі. Так, ох, дивіться, скільки, добрий день, скільки грейпфруктів. Каламандіни. Ох, і каламандінів. Купляй і вже готовий їж. Натуральне, свіжайше. І там ще фруктів повно. Так, і ще стілаж, і ще стілаж. І ще стілаж з фаленопсисами, друзі, отак от. Бачите? Не один, не два, не 10 і не 50, а тисяча їх тут тисячі. Ох, оце красиво. Ну, вже сьогодні все. Я вже сьогодні. Так. Я сьогодні не за <laughs> фаленопсисами. Так, мандевіла. Верніше, медініла. Це медініли. Ось такі медініли. Ну, вони теж дуже капризні, їм треба спеціальний уход. І теж не дешеві квіточки. Отакі. Вони бувають дуже великі, а це, мабуть, ще дешевше, бо вони маленького росту. Так, а ось подивіться, скільки нефролепісів. Охо-хо, охо-хо, гляньте, що робиться. Мама мія, мама мія. Ось це вже я сякий папоротник оцей. Гляньте, які гарні плющики. Так, друзі, о, ну тут драцени, тут іще це в нас іде маленька, дивіться, яка монстера, яка в'ється, гляньте. Монстери, які пущені вниз. От, і вам зараз вон доходжу. Тут драцени з цього боку, мільйон. Драцен. Ось, о, дивіться, які. Оце, оце, оце. Так, я вам показувала їх в епіцентрі. А ось ми б хотіли подивитися, які хризантемки. Ось дивіться, 169. Отакі цікаві хризантемки. Такі зірочки. 169. Стефанотіси. Знаєте, що це сильно запах жасміна. Йому теж треба кислий ґрунт. Гарненький. Мене довго він ріс, а потім і пропав. Через мої руки пройшли багато-багато рослин, тому знаю всі, як що за ними так доглядати. Ось такі, ви хотіли подивитися, пожалуйста, от вам і хризантемки.
Заміокулькаси, шефлери. Ось дивіться, скільки шефлер. Маленькі шефлерки. У мене теж вони були знову кротони, друзі, вон скільки кротони, великі, маленькі кротони. Так, то я вже знову заміокулькаси, заміки. Так, це я вам показувала з цієї сторони, це я показувала. Ось до стріліці йшла. Друзі, оце стріліця, гляньте, який птичка. Я вам завжди її показувала, вони її завжди їх продають. Це стріліця, яка в Австралії і в Іспанії росте на вулиці. Отака квіточка-птичка. Те, що в них росте на вулиці, у нас вона росте в вазонах. Отакі здоровенні листки і дуже цікава птичка. Квіточка-птичка. От. Тут ще дойду ще до сансев'єрі, вон подивіться, які. Ось такі палички, маленькі палички, більшенькі. Вон іде лауренцій, який здоровий повиростав. Тут є здорові і маленькі. Є маленькі, кстати, стріліці теж маленькі, є, можна маленькі вирощувати. Ну, ось санса є. І у лаврентії дуже багато. А оцей моншайн трошки з білими листками ось. І це ось трошки інший. Ось такі здоровенні кактуси. Це натуральні кактуси, 2000 коштує. Ну от, скільки санси. Море, море, душу можна одвести. О. Так, друзі, ну що ж, все вам майже хаворті от іще. Хаворті люблю. Так, це все було вже в мене. Я це вже все пройшла. І такі малесенькі алоє мікс. Ох, і манюнькі. Алоє мікс. Вон дивіться, які. Ну, хавортія написано алоє мікс. Ну, алоє мікс. Гляньте. Так. Ну от. Оце скільки треба обійти, подивитися і відвести душу. Так, оце, мабуть, що фація. Оце з такими листочками це повинна бути фація. Ну, не написано, хто вона така, ну то не знаю, що це шефлера, а це листочки як у фації. Ну, неважно. Так, ось такі, дивіться, бонсаї красиві. Із такими, із фікусів зроблені. Ну, теж куча грошей стоїть. Я не знаю, чи я громко говорю, чи тихо, ну, бо то, що тут і радіо грає, і так, ось такі чорні фікуси.
Так, друзі, ну що ж, ось ще одна стрілиця. Це все натуральне, не іскусственне. Це слово, це мені ніяк не можу згадати на українській мові іскусственне слово. Деревна, ось, бачите, де цикас, який красивий. Такий красивий, колючий, колючечка. Ось. Калатеї. Калатеї я вам показувала, теж були, ну, 1999 такі калатеї. Гарненькі. Горщик здоровий. Ну, тисяча, 2000 майже, без одної гривні. Так, друзі, ну от. Врезії. Так. Тіланція. Така з тоненькими листочками, з таким йожиком. Ну і багато тут каланхоє. Каланхоє, зараз бум іде на каланхоє, його скрізь повно. Ось такі маленькі антуріуми. Антуріуми теж бум на них. Ну, якраз, мабуть, що період їхнього цвітіння, тому його скрізь багато. О, мої фігурки любимі, там, де я з внучкою вибираю, завжди приїжджаю. Вона любить такі маленькі фігурки. Добре, друзі, це на цьому вам я закінчую, це другу частину. Буду по черзі вам показувати. Отакий здоровенний, здоровенний центр. Бачите, людей немає. От, сьогодні п'ятниця. От, мабуть, що в суботу буде людей більше, а так і на День Валентина. До побачення, друзі. Всім миру і покою.